Усім привіт, друзі! Сьогодні обговорюємо з вами матч, в якому Арсенал був близький до того, щоб усіма правдами і Рамсдейлами вперше за 10 років все-таки здобути перемогу на Енфілді. Але не судилося. А значить, хтось у цьому винний. І з якою ж насолодою наші ЗМІ зробили в усьому винним кого? Правильно, українця. Шкода тільки дали в молоко. Друзі, перед початком огляду я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус 4500 на перший депозит. Вже завтра, 12 квітня, відбудеться друга серія трилогії Мілан-Наполі. В чемпіонаті Мілан познущався над майбутніми чемпіонами і впіймав їх на переходах і розірвав 0-4. Але зараз нова історія, новий турнір і начебто має повернутись Осімен. Воно якось з нападником все-таки краще грати, ніж без нього. Роби перегляд улюбленої гри цікавішим, переходь за посиланням, реєструйся, забирай бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, передматчевий розклад гри Ліверпуль-Арсенал ми з вами проговорювали. По суті, це був такий справжній чемпіонський екзамен, один із найголовніших чемпіонських екзаменів Арсенала в цьому сезоні, тому що Арсенал для того, щоб стати чемпіоном, повинен робити щось те, чого він раніше не робив. А Арсенал не вигравав на Енфілді більше 10 років. А Ліверпуль саме цього сезону він підходить для того, щоб його обігрувати. Борнмут, Вулверхемптон, Брентфорд, Брайтон кілька разів навіть, всі вони обігрували Ліверпуль. Але є така штука, як Енфілд. А на Енфілді вигравали в цьому сезоні тільки Лідс і Реал Мадрид. Все. А такі команди, як Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Наполі, поїхали звідси ні з чим. І саме це і рятує Ліверпуль від повної ганьби в цьому сезоні. Енфілд. Тому що якщо говорити про тактичні якісь моменти, так, Юрген Клопп спробував, можливо, вже одним із останніх тренерів АПЛ, що ж це таке, коли твій крайній захисник заходить в середину при білдапі. Він змусив Арнольда заходити в центр, займати цю позицію а-ля Зінченко в Арсеналі, але це виглядало трохи кострубато, невідпрацьовано, тому що, по суті, Арнольд заходив в центр і ставав на позицію центрального захисника, а Конате йшов на його позицію на фланг. І оце і все. Тобто з тактичних переміщень Ліверпуль нічого не створив. Ну, звісно, що я перебільшую. Не просто Арнольд був центральним захисником, а Конате правим. Ні, там були задумки, просто це не працює. Просто не працює. Вони почали грати вже тільки тоді, коли пропустили два. І стадіон своєю енергетикою почав тягнути команду за вуха з цього болота. Вони всі стали на свої позиції, нічого більше не видумали і просто енергетикою давили свого суперника. Але, як я вже сказав, спочатку вони пропустили два. І в контексті пропущених голів Ліверпуля ми будемо говорити про крайніх захисників цієї команди, тому що перший гол.
Дивіться, уже дуже давно в інтернеті гуляє відео, як Мікель Артета тренує своїх вінгерів і в цілому флангові зв'язки. Тому що він пояснює, що коли вінгер відкривається під передачу від крайнього захисника, йому не потрібно відкриватися в лінію, тому що якщо ти отримаєш м'яч біля лінії, у тебе не буде простору для гри. І тому, що повинні робити футболісти Арсенала? Сака спочатку займає широку позицію, а перед самою передачею від Уайта він робить ривок на півфланг і отримує вертикальну передачу, а не таку напівдіагональну під лінію, і відразу відкривається простір для гри. Це знає увесь TikTok. Для Робертсона це відкриття Америки. Арсенал так грає абсолютно в кожному своєму матчі, а Робертсон так легко ведеться. Ось це називається позиційна перевага за рахунок тактичних переміщень. Там переміщення Арнольда в центр і все, що йшло після цього, не давало взагалі ніякої позиційної переваги. Одна передача від Арнольда на Сака, і, в принципі, така взаємодія крайнього захисника і вінгера в Арсеналі, вона відразу дає тобі позиційну перевагу 5 в 4 у стадії завершення, або там просто на чужій половині поля. Одна передача розбиває увесь оборонний блок Ліверпуля. Другий гол – це наглядне підтвердження того, наскільки ж все-таки просто Арнольд провалює елементарні елементи, вибачте за таку гру слів, в грі захисника. М'яч відкритий, і що робить Арнольд? Нічого, він дивиться на нього. Він не готовий бігти назад, його положення корпусу неправильне, і знову ж таки, одна передача від Арсенала, одна, і захисту Ліверпуля не існує. Ось і все. Ну, тобто, про що ми далі можемо говорити? Це топ-склад, це топ-гравці, у них ціна на трансфермаркті летить просто в космос, але вони не виконують елементарні речі. Звісно ж, захисники не повинні постійно обганяти своїх суперників. Це неможливо, тому що ті, у кого м'яч, у тих є й перевага. Але захисники повинні постійно, якщо ми говоримо про захисників топ-рівня і топ-команд, вони повинні постійно робити все від себе залежне. Відкритий м'яч, уже я готовий бігти назад, уже положення корпусу на півоберта, уже якби я був готовий до цієї передачі, то хоча б ми з Конате, якщо ми говоримо зараз від лиця Арнольда, ми б з Конате не дали Мартінеллі так легко виконати подачу. Бо я був би вже ближче до Мартінеллі, ніж тоді, коли я до нього підбіг. Тому швидкість – це не тільки швидкість сама по собі. Свиснули, старт, побігли. Ні. Це твоє положення корпусу в першу чергу. Оце швидкість в футболі. Положення корпусу відносно м'яча, відносно суперника, відносно своїх партнерів. Взагалі орієнтація.
Сама по собі швидкість, вона тобі вже не допоможе, якщо ти настільки провалюєш момент старту, тому що Арнольд постійно дає собі якісь там 2 секунди, щоб завантажити інформацію, зрозуміти, що відбувається, а час уже пішов. І вже тільки після 0-2 Енфілд завівся і не дав своїм зганьбитись. Це не щось там міфічне, ні, але дуже багато топових тренерів, які досягли в цьому житті абсолютно всього, вони говорять одне й те саме. У Ліверпуля є одна перевага, проти якої ми нічого не могли зробити. Це Енфілд. Арсенал вийшов на гру взагалі не боячись нікого і нічого. Вони вийшли забирати своє чемпіонство. І півгодини у них все виходило просто ідеально. У них виходило все ідеально до тих пір, доки довелось грати не тільки проти 11 суперників, а ще й проти Енфілду. І ось тут почались дивні речі. Вони пропускають перед самою перервою в роздягальню і пропускають в ситуації, коли це робити було взагалі-то не обов'язково, тому що вони все зробили абсолютно правильно. Вони повернулись в оборону, вони встигли зайняти свої позиції. У них є людина, яка відбирає м'яч у суперника, є людина, яка страхує того, хто відбирає м'яч у суперника. У них є кілька гравців перед воротами в зонах завершення, у них є кілька гравців в другій лінії. Все закрито. Чудове повернення в оборону. Є тільки один Хендерсон, якого спочатку контролює Зінченко, тому що він був біля нього, але вже за мить Хендерсон опиняється абсолютно один між усіма захисниками Арсеналу і робить, по суті, там гольову передачу, а міг просто пробивати і забивати. Чому так вийшло? Чому він залишився один? Дивіться, в момент, коли Зінченко його залишає, що відбувається? Джонс усіх надурив. Надурив одним дуже простим рухом. Він спочатку показав, що буде зміщуватись всередину або йти під удар, або, можливо, віддавати передачу в 14-ту зону. І в цей момент на цей обманний рух повелись якраз два опорники Арсеналу. Джака, ну і Вайт. Вайт не опорний, але Вайт був по ситуації в цій зоні біля Джаки. І вони зробили кілька кроків вперед, вони вийшли, тому що суперник пішов поперек або навіть трошки по діагоналі назад. Вони піднялись. Але в цей же момент Зінченко, наприклад, не повівся на цей рух Джонса, і він зрозумів, що буде передача на Жоту, буде вкочування під простріл. І тому Зінченко, навпаки, пішов ближче до воріт, він почав закривати лінію прострілу. Тому Джака і Вайт почали читати те, чого ще не відбулось, і розірвали дистанцію між собою і захисниками, де якраз і був Хендерсон. Проти читачів таких грати найлегше, а головне – це завжди красиво. Ти показав, що будеш віддавати в одну сторону, віддав в іншу, і все, і суперники розсипались. Рикун на цьому кар'єру збудував. Другий тайм – це гра в одні ворота під шаленим тиском, і Арсенал поплив. Не поплив там тільки один Той трансфер, кого всі вважали помилкою, тому що навіщо платити великі гроші за футболіста, який кілька сезонів поспіль грав за команди, які вилітали з прем'єр-ліги. Але в тому і є сенс селекційної роботи, щоб знайти діамант там, де інші навіть і шукати не будуть, тому що що там шукати в тих аутсайдерах? Рамсдейл єдиний в Арсеналі, хто не плив. І якщо Арсенал стане чемпіоном Англії в цьому сезоні з відривом менше двох очок від другого місця, тобто або тільки одне очко, або, можливо, порівну і буде різниця голів кращого Арсеналу, хоча це дуже сумнівний сценарій, то чемпіонат для них буде виграний не в тому останньому матчі, де вони де-факто здобудуть чемпіонство потенційне, а чемпіонат їм виграв Рамсдейл тут, який не дав їм програти на Енфілді. Тому що вони мали пропускати 5 собі спокійно і їхати, як зазвичай, назад до Лондона. Він навіть змусив Салаха занервувати і не забити пенальті. Він стояв по удару, і так він би не потягнув цей пенальті, якби Салах влучив в ворота. Але Рамсдейл прийняв рішення, що він не дасть Салаху забити йому простий пенальті. Салах інколи пробиває по центру воріт, коли бачить, що воротар уже обрав сторону, він може пробити по центру під поперечину, ну, тобто на якійсь там висоті, і все це виглядає, ну, трошки принизливо для воротаря. Рамсдейл не дає себе принижувати. Це видно по його грі не тільки коли пенальті пробиваються, в принципі, в грі він дуже сміливий воротар, і він не хоче виглядати дурним, тому окей, я буду стояти по удару, по центру ти мені не заб'єш. І він змусив Салаха пробивати з надмірною силою. Так, зрозуміло, що дай Салаху ще 10 спроб, і він з них, ну, напевно, 8 заб'є так точно. Але тут є одна. І Рамсдейл його переграв. Там було ще немало сейвів, якщо не сказати багато сейвів у другому таймі, коли і після рикошетів тягнув Рамсдейл м'ячі, і якісь напівмертві, мертві удари. Він тягнув все, що міг. Але команда знову пропустила в кінці тайму. І ось тут найцікавіше, тому що після цього голу Зінченка просто поховали. Його зробили в усьому винним. Що видали наші ЗМІ після гри? Я навіть не говорю там про блогерів, тому що задача блогерів писати клікбейтні заголовки, це зрозуміло, і в принципі більшість блогерів бачили справжній футбол тільки з вертольоту. Що видають ЗМІ? За їхньою оцінкою, увесь цей перенасичений подіями поєдинок звівся, по суті, тільки до одного прокидання поміж ніг Арнольда Зінченку, після чого була віддана гольова передача. Давайте розберемось, як подає інфу одне з наших ЗМІ. Вони видають заголовок типу «Зінченко підставив Артету». Круто. А не навпаки? Як атакував в цьому поєдинку Ліверпуль? Вони, по суті, довбили один і той же фланг. І Зінченко захищався проти Салаха 90 хвилин без підтримки Мартінеллі за великим рахунком, а особливо 60 хвилин він захищався в неймовірно високому темпі Ліверпуля.
І тренер, який бачить, що все в один фланг, все в один фланг, і Салах дійсно дуже небезпечний. І в принципі в АПЛ майже немає захисників, які здатні проти нього один в один відіграти без помилок. Не запізнився Артета з заміною свого флангового захисника? Запізнився. І зовсім ненадовго, тому що він вже готував заміну Тірні Зінченко, але не встиг її виконати. А ось це вже тренерська чуйка. Я щось таких заголовків не бачив, що тренерська чуйка трохи підвела Артету, і він запізнився там хвилин на 5 з заміною, яка була очевидна, дивлячись з того, як атакує Ліверпуль в цьому поєдинку. Тепер по епізоду. 87-ма хвилина. Арсенал, по суті, грає свій чемпіонський матч, і вся команда повинна бути націлена на тільки одну задачу – не дати Ліверпулю забити ще. В ідеалі, звісно, можна побігти десь в контратаку і поховати цей поєдинок, але перша задача – не пропустити. Мартінеллі крутить головою і бачить, як повз нього іде Арнольд і займає позицію на фланзі. Тут у Мартінеллі два рішення: або він продовжить грати за Арнольдом, або він залишиться на своїй позиції, він обирає друге. Окей, тут можна говорити про те, що він залишається в цій точці, щоб закрити прохід в центр гравця, який знаходиться з м'ячем. Але тут також є деталі, тому що така позиція вона була б логічна, якби, наприклад, з м'ячем був лівоногий Салах, а не правоногий Хендерсон, на якого вже пішов центральний захисник Арсеналу. Ну але окей, 87-ма хвилина, голова вже не дуже варить, тому просто зберігаємо оборонну структуру. А тепер ключовий момент епізоду. Якщо Зінченко десь і помилився, то саме ось в цю секунду, в той момент, коли ще Арнольд не заволодів м'ячем, він крутить головою для того, щоб оцінити, чи є в нього простір, щоб розвернутися якраз обличчям до воріт Арсенала і при цьому мати м'яч в ногах. І звісно, що найкраще рішення Зінченка як захисника в цьому епізоді – це витиснути Арнольда до бокової лінії, а не дати йому розвернутися обличчям до воріт Арсеналу. Окей, але треба також розуміти, не забуваємо, 87-ма хвилина, Зінченка полоскає Салах увесь матч. Ну, скільки там було епізодів, кожен раз Зінченку було важко. І Зінченко залишається один в один проти Арнольда. Без підстраховки. Хоча при цьому є футболіст, який може зараз його підстрахувати і взагалі закрити всю небезпеку, яка може йти з цього епізоду. Тому що яка там різниця, як Арнольд обіграв Зінченка? Прокинув поміж ніг, обіграв фінтом Зідана, еластіко зробив, райдугу. Це не важливо. Важливо те, що футболісти Арсенала залишили Зінченка один в один. В той момент, коли Габріель повинен був підстрахувати його і взагалі закрити всю небезпеку. Куди він зараз побіг? Просто поясніть мені, куди Габріель зараз побіг після того, як передав Мартінеллі Хендерсона? Навіщо він біжить в якусь напівпозицію незрозумілу, замість того, щоб піти разом з Зінченком у відбір на Арнольда, і ніякої подачі, в принципі, не відбудеться. А так він просто втік з епізоду, Зінченко програє свою дуель, Габріель взагалі ніякої участі в епізоді не приймає, тому що він в напівпозиції, він відіграний. І, будь ласка, гол. Тобто ми знову з вами говоримо про інтерпретацію епізодів. Так просто залишати свого партнера один в один проти суперника, коли ти можеш і повинен його підстрахувати, тому що ти все одно не встигнеш зараз зайняти позицію там, в обороні, в зонах завершення, ти туди не встигнеш добігти, ти повинен тут зараз підстрахувати. Це все не командна робота. Це якесь перекладання відповідальності. Я відразу вам хочу сказати, що я не знаю, як цей епізод там досконально розібраний в матеріалах ЗМІ, які подають оце все як помилку Зінченка. Можливо, там дійсно щось аргументоване, а не просто дивіться, йому в очко прокинули шок, як же так, підставив Артету. Можливо, там дійсно щось круте, але я сумніваюсь. Щось мені підказує, що далі очка там аналіз епізоду не пішов. А тепер 90 плюс 5 і момент, у якому Ліверпуль повинен був забирати цей поєдинок, але якимось чином не забив. Ось це гра свіжого Тірні проти Конате. І оце все якраз таки й називається «В одне лице підставив Артету». І Рамсдейла, і чемпіонство. Чемпіонство Арсенала дійсно починає підвисати потроху, але найголовніше, що вони продовжують до сих пір управляти самі своєю долею. Правда, все виглядає так, що управляти цією долею доведеться в матчі проти Манчестер Сіті на Етіхаді. І там потрібно буде не програвати. У Арсенала семиматчева програшна якраз серія проти Манчестер Сіті. Бо якщо вони програють, то доведеться рахувати різницю м'ячів, а там Холланд. Зрозуміло, що це чемпіонат і ще багато що може статися, на те він і чемпіонат, але у Арсенала після матчу проти Манчестер Сіті Челсі, Ньюкасл і Брайтон. Всі команди з завданнями, хто з моральними, хто з єврокубковими. І це, звісно, буде непросто. Хоча якщо дивитись на календар Манчестер Сіті, то там у них також той же Челсі, але вже в кінці чемпіонату. Плюс у них Лідс, Евертон і Вестхем. І всі ці команди будуть близько від зони вильоту, і їм всім будуть також життєво необхідні очки. Це також дуже непроста задача. Але зрозуміло, що цей матч на Етіхаді, він визначить настрій в першу чергу Арсеналу, з яким він піде на фінішний ривок. Чи продовжать вони управляти своєю долею самі, чи вже почнуть дивитися на матчі Манчестер Сіті також. В принципі, зрозуміло, що на Етіхаді Рамсдейл повинен видати матч життя, щоб Арсенал тримав свої шанси на чемпіонство. Тому що, дивлячись на те, як в критичних ситуаціях, коли Енфілд показав, що Арсенал можна ламати навіть тоді, коли у них є фора в два м'ячі, Очевидно, що захисники Арсеналу мають дуже великі проблеми з інтерпретацією ситуації. І Сіті саме це й потрібно, щоб хтось когось десь загубив, десь не допрацював. У Арсенала з цим зараз біда. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.